сто дев'яносто восьма доба героїчного спротиву України. З вами Наталя Стареправо, і ми продовжуємо серію брифінгів в медіа-центрі «Україна». На Львівщині запрацює проєкт «Зір школяра», і тільки що на наших очах підписали наказ про дію цього проєкту. Я запрошую до слова Олега Паску, директора Департаменту освіти і науки Львівської обласної військової адміністрації. Прошу, розкажіть більше про те, що ми тільки що бачили і що цей проєкт означає для львівських шкіл.
Доброго дня. Найперше вдячний Департаменту охорони здоров'я, директору департаменту і керівнику лабораторного центру пані Наталі за цей такий спільний проєкт, тому що питання зору школярів є дуже важливе. Це серйозна проблема з огляду на те, що діти практично з дошкільного віку користуються гаджетами. І метою цього проєкту є, власне, в обраних нами школах дослідити протягом навчального року, як будуть, буде змінюватися, сподіваюся, покращуватися зір школярів після того, як ми спільно будемо вживати відповідні заходи. Тому в кінці року ми підведемо підсумки і зможемо усім вам продемонструвати результати цього проєкту і будуть ухвалені відповідні рішення. Дякую.
Дякую. Я запрошую до слова Ореста Чемериса, директора Департаменту охорони здоров'я Львівської обласної військової адміністрації. Розкажіть більше про цей проєкт, що спонукало до його реалізації.
Доброго дня. Хочу також зі своєї сторони висловити величезну вдячність колегам, тому що питання, без сумніву, актуальним. Як вже зазначив Олег Володимирович, ми зіткнулися з такою проблемою, що діти фактично з народження користуються гаджетами, і ця цифровізація, яка так масово наступає на нас, окрім своїх, без сумніву, численних переваг, має і ряд своїх наслідків, які ми повинні попереджувати. Окрім того, слід зазначити, що в зв'язку з пандемією, яку ми вже сьогодні зранку обговорювали, практично третій академічний рік значна частина здобувачів освіти і дітей знаходиться у тракті навчання в онлайн-режимі, і тому дуже важливо моніторити ситуацію і слідкувати за здоров'ям дітей. Завдяки Збройним силам України все-таки Львівщина зробила достатньо багато для того, щоб навчальний процес максимально почати в навчальних аудиторіях і повернути дітей за шкільні парти. Це дуже важливо з точки зору і фізичного здоров'я, дуже важливо з точки зору і психо-, і психічного здоров'я, тому що діти, окрім спілкування через комп'ютери, через відеозв'язок, повинні спілкуватися вживу. І наше завдання як людей, як батьків, прослідкувати те, щоб діти були здоровими, щоб в разі погіршення їхнього і фізичного здоров'я ми ма-, ми мали можливість вчасно діагностувати, виявити і профілактувати. Тому цей проект скерований на те, щоб діагностувати, вчасно профілактувати і подбати про те, щоб наші діти були і фізично, і психічно здорові. Дякую.
Дякую. Я запрошую до слова Наталію Іванченко, керівницю Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ, експертку департаменту охорони здоров'я Львівської обласної військової адміністрації. Розкажіть, як буде відбуватись процес перевірки зору школярів в навчальних закладах?
Слава Україні! Більшість з нас має дітей, і діти, напевно, це найкраще, що, що може бути. І ми намагаємося всі максимально докласти зусиль, щоб вони були щасливими, щоб вони були здоровими. Власне, успіх залежить від того, наскільки буде фаховою і мультидисциплінарною командою здійснюватися певні заходи. Тому я надзвичайно дякую Олегу Володимировичу Пасці, Оресту Мирославовичу Чемерису за можливість створення такої мультидисциплінарної команди фахівців задля збереження здоров'я наших дітей, які, зокрема, здійснюють навчальний процес в закладах освіти. Коли ми проводили літературний огляд, то ми знайшли інформацію, що дуже багато факторів можуть впливати на зниження зору у школярів. Це і несвоєчасне виявлення найменших ознак погіршення зору, це і непроведення певних руханок для очей, це і недостатня увага до освітленості, це може бути недостатня увага до відношення як дитина сидить в класі. І тому, провівши цей аналіз, ми для себе визначили декілька заходів, які будуть проводитися в визначених школах Львівщини. Кожна інтервенція буде здійснюватися один раз в три місяці. Зокрема, приїде бригада фахових окулістів, які оглянуть діток і перевірять їм зір. Якщо вони побачать, що в якоїсь дитини є найменші ознаки порушення зору, будуть надані рекомендації, що робити в подальшому, щоб якнайшвидше усунути ці недоліки або припинити дію якогось негативного фактора. Інші фахівці приїдуть і здійснять заміри освітленості в класах. Якщо побачать, що десь або жалюзі затемні, наприклад, і це перешкоджає доступу світла, або, можливо, не на правильних відстанях стоять парти, допоможуть це правильно скоригувати. Є певні правила, як розсаджувати дітей відповідно до виявленої патології зору, відповідно до зросту. Це теж фахівці допоможуть реалізувати в школі. Також фахівці навчать вчителів, батьків і дітей проводити певний комплекс вправ для очей, особливо після того, як діти користуються комп'ютером або якщо вони користуються телефоном, для того, щоб знизити навантаження на, зокрема, окорухові м'язи. Також фахівці будуть стежити за виконанням цих рекомендацій і один раз в три місяці здійснювати їх аналіз. За результатами проєкту по завершенню року ми зможемо зробити певні підсумки і, якщо в нас все вдасться, то екстраполювати ті напрацьовані рекомендації, які будуть впродовж року, для абсолютно всіх закладів освіти Львівщини, для того, щоб зберегти зір нашим діткам гострим і для того, щоб не втрачали в жодному випадку діти зір під час навчального процесу.
Нагадую, колеги, якщо у вас є питання, підніміть руку. Питання від мене: наскільки погіршення зору серед українських дітей є проблемним питанням в Україні, на Львівщині?
У дві тисячі сімнадцятому році був проведений аналіз такий глибинний на Львівщині серед показників зору дітей, які йдуть в перший клас, і тих, які завершують школу в одинадцятому класі. І результати є дванадцять цілих шість десятих відсотка дітей відзначали зниження гостроти зору під час навчального процесу. Тобто цей аналіз проводився в дві тисячі сімнадцятому році на Львівщині. Також такі результати досліджень є в Україні, датовані дві тисячі десятим - дві тисячі дванадцятим роком.
Приблизно відсоток не доходить до п'ятнадцяти відсотків. Але нас, власне, насторожило те, що згідно аналізу, зокрема, досліджень, проведених, проведених в Сполучених Штатах Америки, дуже величезне значення має не те, щоб дитина раз в рік проходила обстеження в окуліста, а от своєчасне виявлення розладів зору порушенням з тим, що дитина або задовго сидить за комп'ютером, або, можливо, дитина задовго користується телефоном. Є певна низка рекомендацій, які можна, якщо виконати, то усунути подальші розлади в стані роботи, власне, органа зору. Тому рекомендації, скільки часу, якій дитині, якого віку можна користуватися телефоном, скільки можна користуватися комп'ютером, не мають величезне значення. Зрозуміло, що вдома ми не зможемо проконтролювати, це вже йде на розсуд батьків, наскільки вони дотримуються наших рекомендацій. А от забезпечити абсолютно безпечний навчальний процес в школі, це абсолютно є під силою. Якщо буде згода і єдина команда не лише фахівців, педагогів, медиків, а якщо буде згода батьків, а ще краще самих дітей, якщо буде розуміння, що якщо я буду робити одне, друге, третє, четверте, я свій зір не втрачу, тоді я думаю, що абсолютно такі, ну, скажімо так, покращення навіть, а не погіршення показників зору будуть відмічатися у учасників навчального процесу.
Статистично відомо або приблизно кількість школярів по школах, які мають погіршення зору.
Станом на сьогодні я маю лише ту інформацію, яку проводили дослідження за результатами дві тисячі сімнадцятого року. Коли ми проводимо цей пілотний проект в цьому році, то ми будемо мати абсолютно нову, актуальну інформацію до тих дітей, які на сьогоднішній день навчаються в школах.
Також багато питань саме є до батьків, які багато часу проводять зі своїми дітьми. Як батькам потрібно простежити ту ситуацію, на що потрібно звертати увагу, щоб запобігти погіршення зору у своїх дітей?
В першу чергу батьки мають бути уважними до дітей. Якщо дитина не відходить від телевізора, то це означає, напевно, не тому, що подобається їй яскравий екран, а, напевно, дитина погано бачить, якщо вона підходить ближче. Та сама історія, коли дитина використовує телефон або використовує планшет. Якщо вона його підносить фактично до свого носа, то це є перший дзвіночок, що треба звернутися до фахівця, щось тут не то. А на рахунок, власне, часу використання цих приладів в залежності від віку, ці рекомендації будуть розроблені фахівцями і надані батькам для того, щоб вони їх дотримувалися. Це той є безпечний період користування, який не погіршить зір під час використання цих засобів електронного зв'язку.
Зараз ми також переживаємо сезон, коли починається нова хвиля коронавірусу, коли починаються сезонні захворювання. Чи як, якось це впливає на погіршення зору і що потрібно вживати, які вітаміни для того, щоб зберегти свій зір?
Потрібно раціонально харчуватися. Відповідно, батьки дбають про харчування дітей, і якщо це три рази в день не буде бургер, а будуть різноманітні страви з овочами, з фруктами, при тому рекомендовано різнокольорові овочі давати дітям. Якщо діти будуть споживати соки, буде збалансована кількість білків, жирів і вуглеводів, тому додатково жодних препаратів не потрібно дитині для того, щоб покращити їх зір.
Чи ці сезонні захворювання, і, зокрема, коронавірус, впливає на погіршення зору?
Безпосереднього впливу коронавірусу на орган зору на сьогоднішній день не доведено, не досліджено. На погіршення зору можуть впливати як порушення поведінкові розлади, якщо ми, наприклад, читає дитина книжку, заховавшись під ковдру, я не знаю, чи таке ще буває, колись було. Якщо є порушення освітлення в темноті, дитина тривалий час напружує орган зору, якщо дитина довший час користується екраном телефона чи планшета, якщо вона не, скажімо так, не дотримується рекомендованого режиму активного часу і відпочинку, то це впливає на орган зору. Зрозуміло, що є низка вірусів, наприклад, як вірус кору, який може вплинути на орган зору, цитомегаловірус, ну, але це вже тема зовсім іншої розмови. Власне, коронавірус на орган зору безпосереднього впливу на сьогоднішній день не має.
Дякую. Нагадаю, з нами були Олег Паска, директор департаменту освіти і науки Львівської обласної військової адміністрації, Орест Чемерис, директор департаменту охорони здоров'я ЛОВА, та Наталія Іванченко, керівниця Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ, експертка департаменту охорони здоров'я Львівської обласної військової адміністрації. Дякую за цю зустріч, дякую за розмову. Нагадаю, що ми зустрінемось з вами в одинадцятій годині. Будемо говорити з організаторами про проєкт «Молодвіж» і як він буде відбуватись цьогоріч. Залишайтеся з нами.